Луків потрапляємо на батьківське подвір'я, де зустрічає нас босоногий Сашко, юний господар обійстя. Стоїть тут роками, вдивляючись у далечінь, вишукуючи свою зоряну долю. Нині садиба Довженків – це частина літературно-меморіального музею в Сосниці, який розчинив свої двері перед першими відвідувачами двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Спочатку музей існував як частина Сосницького краєзнавчого музею. З тисяча літ на Україні і поза Україною сущу, білу, з теплою солом'яною стріхою, що поросла зеленою.